Я б хотіла зачитати один коментар.
Давай.
Він звучить так, що наша віра православна. Можливо, ми можемо якось це прокоментувати.
Немає жодних проблем у кабали з жодною взагалі із релігій. Людина може займатися тим, чим вона хоче, і це ніяк не заважає тому, щоб вивчати методику кабали. Православна, будь-яка інша віра, мусульманська, юдейська, буддизм, будь-які практики, будь-які вчення. Взагалі людина будь-якої раси, будь-який колір шкіри, сексуальна орієнтація, все що завгодно. Ви можете займатися в цьому житті, в цьому світі усім, що ви вважаєте за потрібним, чого вимагає від вас ваше оточення. Разом з цим ви можете додати до свого життя вивчення кабали. Це речі геть недотичні одна до одної, це різні речі. Кабала дає науковий підхід конкретно для чого? Для того, щоб виправити наш егоїзм, наше бажання, отримання, виправити його наміром заради віддачі. І пояснює дуже широко в усіх деталях, що це таке заради віддачі, що це таке любити ближнього свого як самого себе.